Вітаю, ви на каналі A Book About. Сьогодні в нас нове відео, прочитане за липень. Я вибачаюсь, що мене так довго не було на ютубі, було дуже жарко, я думаю, <laughs> ви всі це помітили. І через це я не міг просто налаштуватись на зйомку відео, бо в таку спеку, ну, це просто було неможливо. Отже, давайте сьогодні поговоримо про книжки, які я прочитав за цей місяць. Через спеку мені не дуже сильно хотілося читати, і я чомусь думав, що в мене не дуже багато прочитаних книжок, але насправді їх було аж 11. Можливо, буде трошки шумно, тому що в мене відкрите вікно, за вікном у мене зараз іде такий доволі сильний дощ, і атмосфера дуже класна, якби машини, правда, не їздили за вікном, було б взагалі чудово. Отже, я буду розповідати вам про книжки в порядку в тому, в якому я їх читав. Місяць у мене почався з приквелу до трилогії «Голодних ігор», балада про співочих пташок і змій. Загалом мені сподобалось, але я все одно оцінив цю книжку на 3 з 5, тому що мені не подобався головний герой, хоча події насправді були цікаві. Після цього я ще подивився екранізацію, мені теж, в принципі, плюс-мінус зайшло, і я б хотів дуже сильно <laughs> прочитати основну трилогію. Але я не купую її, тому що це видавництво Букшеф, а воно мені не подобається. Це, до речі, теж видавництво Букшеф, це була моя помилка. Більше я книжки цього видавництва купувати не буду. Наступна книжка теж видавництва, яке я не купую більше, це видавництво «Наш формат» і книжка Крістін Генни «Соловей». Я її купив ще дуже-дуже-дуже давно, вона в мене довго лежала на поличках, ще тоді я не звертав увагу на те книжки, яких видавництв я купую, і мені якось було байдуже, зараз це вже трошки не так. І ця книжка мені теж сподобалася, я її поставив 4 з 5. У Крістін Генни я читав ще «Велику глушину», і от та мені сподобалась чомусь більше. Не знаю, мені трошки здалась наївною описи війни в цій книжці, але загалом це реально щемка і крута історія, тому дуже рекомендую. Наступну книжку я читав у електронному форматі в додатку A Book. Це «Арістотель і Данте вивчають таємниці Всесвіту» чи розкривають таємниці Всесвіту, якось так. Загалом це крута підліткова книжка з квір-персонажами про перше кохання, першу закоханість, про прийняття себе, і вона така дуже розмірена, дуже така якась спокійна, комфортна. Мені, правда, сподобалась ця книжка, я їй поставив теж 4 з 5 або 3,5 з 5. Так, класна книжка, дуже рекомендую. Якби я читав її в молодшому віці, мені вона однозначно дуже і дуже сподобалась. Ідемо далі. Востаннє, коли я збрехала. Ну, нормальний трилер про дівчину, яка в таборі багато років тому мала подружок, і от вони таємничим чином зникли, і через багато років, там через 20 з чимось років, вона повертається в цей табір для того, щоб розслідувати, що тоді насправді сталося. Загалом, це середній, як на мене, трилер, але, в принципі, як відпочинкова література, дуже навіть нічого. 3,5 із 5.
«Інтернат» Сергія Жадана. Дуже сподобалась ця книжка, я їй поставив 4,5 із 5. Я читав у Жадана «Месопотамію», і мені тоді не сподобалось, тому що, ну, мені здалося, що це не мій автор, але я вирішив дати йому ще один шанс, прочитав «Інтернат», тому що кажуть, що це його найсильніша книжка, і вона мені дійсно сподобалась набагато більше. Це про війну на сході України в 14-му році, якщо не помиляюся, або десь там в ці проміжки часу. Дуже сильна книжка, потужна, цікава, вона, ну от прям глибоко написана, і мені це дуже і дуже сподобалось. Тому однозначно, якщо хочете читати Жадана, рекомендую саме «Інтернат», тому що вона дуже і дуже класна. Окремо також хочу виділити, це якість видання. Якість видання просто дуже і дуже крута, тому ще один плюсик цій книжці. В якийсь момент мені захотілося прочитати детектива Агати Крісті, і це було «Убивство Роджера Екройда». Загалом, звичайний детектив Агати Крісті, мало чим відрізняється від всіх інших, тому просто 3 з 5 і йдемо далі. А «Фанатка» Христина Морозова, видавництво «Віхола», це українська авторка, книжка про біполярний розлад і, в принципі, про хворобу, і як її мають сприймати інші люди, також про проблематику урбанізації в Києві, про те, як відстоюють історичні пам'ятки для того, щоб їх не зносили в Україні. Мені сподобалось, це було цікаво, але важкувато читалось. Тобто, як, мені сподобалось саме сюжетно, але не сподобалась манера виконання самої авторки. Я думаю, що у авторки однозначно є потенціал, але цю книжку я б оцінив на 2,5 із 5. Але, не дивлячись на це, я все одно можу рекомендувати цю книжку. Ще одна електронка – це «Рейк'явік», нордичний детектив, видавництво «Лабораторія». Я читав його в додатку «Лібраріус». Книжка сподобалась на 4 з 5. Це прям було класно, це було цікаво, це було незвично, відрізнялось від звичайних детективів, тому так, 4 з 5 я дуже рекомендую теж цю книжку. А «Бот Гуаякільський парадокс». Це друга частина дилогії Макса Кідрука, хоча, напевно, там мала би бути трилогія, але Макс Кідрук вирішив її не дописувати, за що я ставлю йому дизлайк. Але якщо обирати між третьою частиною бота і швидшим виходом другої колонії, то я обираю другу колонію. Мені дуже подобається цей технотрилер, взагалі технотрилер як жанр, такий піджанр в мене був вперше, мені дуже сподобалось. Перша частина мені трошечки більше сподобалась, але ця за динамікою, за атмосферою така ж сама класна, як і перша. Я дуже рекомендую, це на тверду четвірочку, вся дилогія, тому якщо не читали і любите таке, однозначно, однозначно рекомендаціон. Я переплутав, я прочитав не 11 книжок у цьому місяці, а 13. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Я вже читав цю книжку раніше, це було моє друге прочитання цієї книжки, вона мені сподобалась так само, як і перша. Деякими моментами я навіть більше захопився, тому що я зрозумів, наскільки тут ще більше відсилок, ніж я в перший раз помітив, тому що Вперше я прям продивився всі інтерв'ю Іларіона Павлюка, я продивився всі книжкові клуби, які по цій книжці були зроблені, але під час другого прочитання я зрозумів, що навіть на перших сторінках, там буквально на другій сторінці вже така сильна відсилка, на мій погляд. І цю книжку вдруге я вже слухав в аудіоформаті на Абук разом зі своєю коханою людиною. Я от настільки <laughs> люблю цю книжку, що я змушую інших людей теж читати або слухати цю книжку. Якщо раптом не читали, однозначно, однозначно, однозначно рекомендую в першу чергу читати Іларіона Павлюка. Дуже люблю цього автора, дуже люблю цю книжку і всім її рекомендую. Я забув, що в кінці місяця я ще встиг прочитати одну електронку і прослухати одну аудіокнижку. Аудіокнига — це справа Василя Стуса. Мені не дуже сподобалось, тому що я хотів дізнатись про Василя Стуса. І я, в принципі, дізнався про Василя Стуса більше. Але з точки зору КГБ, а не з точки зору самого, не те щоб автора, а просто, ну, якогось науковця там або якогось літературознавця, який би цікавився творчістю Стуса і розповів би нам щось саме про це. Але насправді це просто вирізки з справ реально. Ну, я напевно, неправильно побудував свої очікування від цієї книжки, і тому мені не сподобалось. Плюс мені не сподобалось виконання диктора, який озвучував цю книжку на Абук, тому що в нього якось багато російських слів було, точніше, не російських слів, а от такий якийсь російська говірка трошки, знаєте, акцент. І також мені не сподобалось, що там, в принципі, був російський текст. Тобто там є якісь матеріали справи, вони в оригіналі російською, російською їх і озвучили. Хоча я не хочу це слухати взагалі, тому я б не проти, якби це переклали українською. Типу, чому ні? І просто примітку, що оригінал документа російською. Why not? Я не розумію. Окей, коротше, 2,5 з 5, не сподобалось, ідемо далі. Електронна книга «Тут усі хороші люди», видавництво «Віват». Це, мабуть, легенький трилер. Під кінець місяця мені хотілося якось розслабитись і щось легеньке таке прочитати, і загалом воно таким і є, але насправді тут настільки трохи нелогічних вчинків взагалі всіх персонажів, що я просто не повірив в сюжет. Я здогадався, хто буде вбивцею там і хто там головний злодій, але не сподобалось. Я не повірив ні в мотивацію, я не повірив ні в дії персонажів, і тому мені ця книжка взагалі не сподобалась. Я теж поставив 2,5 із 5, хоча насправді це навіть двійка, а не 2,5. Двійка з 5. Ось так. Ось таке прочитане за липень. Пишіть, що ви прочитали, скільки книжок прочитали. Я сподіваюся, що я повернусь і буду знімати знову відео в тиждень, тому що зараз вже немає такої спеки, як була раніше, і, в принципі, можна жити. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео своїм друзям, які цікавляться подібними відеоблогерами. І ще раз дякую за перегляд. Всім гарного дня!